Посли Європейського Союзу погодили зміни до правил заморожених активів Російської Федерації. Відтепер достатньо більшості, щоб утримувати гроші замороженими, навіть якщо окремі країни виступають проти. Це усуває ризик вето з боку окремих держав, таких як Угорщина або Бельгія, і наближає можливість надання кредиту Україні. Водночас деякі країни, такі як Словаччина, Бельгія, як я вже вище сказала, висловлюють опір участі. А Росія вже подала позов проти бельгійського депозитарію, що може ускладнити використання заморожених активів. Зокрема, Є С розглядає можливість репараційного кредиту Україні до ста тридцяти мільярдів. Суму мають визначити після оцінки Міжнародного валютного фонду. Про те, які ризики, наслідки для перспективи для України має цей механізм, сьогодні говоритимемо з Іллею Несходовським, керівник аналітичного напрямку в мережі захисту національних інтересів А Ен Це. Пане Ілля, вітаю вас! Слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Вітаю, героям слава, дякую за запрошення.
Пане Ілля, давайте, напевно, почнемо з того, що це означає репараційний кредит. Нагадаємо нашій аудиторії, як воно має працювати в задумі європейських наших колег-партнерів.
Ну, в цілому, спочатку треба пояснити, що таке репарація. Репарація – це коли країна, яка напала на іншу країну, потім в результаті війни і підписаного або мирної угоди якоїсь, або в результаті поразки, тобто неможливості відповідно завдати поразки тої країни, на яку напали, то виплачуються репарації, тобто це компенсація всієї тієї шкоди, яка була нанесена в результаті такої агресії. Це може бути а, і матеріальне відшкодування, так і може бути відшкодування за е, смерті, за здоров'я, також може бути репарації, які виплачуються за екологічну шкоду. В нашому випадку, звичайно, таких, такого рішення ще нема, але разом з тим вже країни Європейського Союзу і в цілому країни джі сім, вони зрозуміли, що не, не те, що зрозуміли, вони вирішили про те, що ті активи Центрального банку Росії, які перебували за кордоном, вони будуть заморожені і будуть заморожені до того моменту, поки Росія або не почне виплачувати репарації, або в іншому варіанті так розглядається, що ці кошти просто-напросто підуть на відновлення України. Але, звичайно, це планувалося після завершення війни, тобто тоді, коли вже будуть визначені певні параметри такого, відповідно, такого, такої дії, і після цих параметрів, відповідно, буде належне відшкодування. Але гроші Україні треба зараз. Треба зараз для того, щоб фінансувати свої бюджетні видатки, а також для того, щоб фінансувати саме продовження, тобто наше продовження оборони проти країни-агресора. І е, Тут стикнулися Європейський Союз, розуміючи, що треба допомагати Україні, Сполучені Штати вийшли з такої допомоги, і вся, все цей відповідальність допомоги України перекладається на Європейський Союз, а відповідних коштів просто-напросто нема, то в такому випадку, відповідно, так як таких коштів просто-напросто нема, вони вирішили, чи можна використати якраз заморожені російські активи. Тут вони стикаються з такою правовою проблемою, вона заключається в наступному, що без рішення суду або без рішення якогось вищестоящого органа, відповідно, рішення не можна прийняти, конфіскувати активи не можна, це буде порушення відповідно міжнародного права. І в цьому ключі, значить, тоді вони вирішили наступне, що вони просто-напросто ці кошти вони якраз спрямують на те, тобто випустять відповідні облігації Європейського Союзу, а потім ці облігації вони покладуть в депозитарій Євроклір, а ці замінять ті кошти, які там знаходяться, а вже безпосередньо самі кошти вони передадуть уже Україні. І ось такий механізм, відповідно, вони заявили. Разом з тим, а тут виступила проти Бельгія. Вона займала наступне такі застереження. А перше застереження, воно заключалося в наступному, що якщо ви маєте такий механізм щодо заморозки російських активів, які треба підтверджувати, що кожні півроку, і так як це рішення може бути і не підтверджено внаслідок того, що потребує рішення абсолютно всіх членів Європейського Союзу, і одна із країн, яка є членом Європейського Союзу, яка може в будь-який момент не підтримати таке рішення, є Угорщина. І якщо Угорщина, зокрема, наприклад, підтвердження такого рішення може бути в січні, проголосує проти продовження заморозки, то це напросто, це, це призведе до того, що вже ці активи будуть розморожені, а вже представник російського Центробанку буде в Євроклір з платіжним дорученням з вимогою перерахувати всі кошти, які знаходяться в Євроклір, на рахунки Центробанку Росії. Звичайно, Європа не може допустити такого розвитку подій, і це застереження було в принципі обґрунтовано. Вона вимагала від Європейського Союзу вирішити так цю проблему, або щоб заморожені російські активи були постійно, це перший варіант, а другий варіант, щоб їм надали гарантію, фінансову гарантію, що у випадку, якщо Росія виставить рахунок для Бельгії, то вже відповідати буде не лише тільки Бельгія, а і всі країни Європейського Союзу, або, наприклад, це може бути якісь установи, які мають фінансову спроможність за це відповідати. І е, спочатку Європейська комісія звернулася на те, щоб таку гарантію надав Європейський Центробанк. Він відповів, що немає жодних правових підстав надавати таку гарантію. Це відбулося десь приблизно біля двох тижнів тому. Але е, далі продовж це були паралельні такі способи, яким чином надати гарантію. І нарешті вони прийшли до способу. Одна із е, статей статуту Європейського, Європейського Союзу гласить, що можна приймати відповідне рішення перед загрозою. Вони визначають, що така конфіс повернення російських активів в країні агресора, для них є така пряма загроза, а отже, це не потребує одностайного рішення, а можна голосувати лише тільки якісним, якісною більшістю, тобто абсолютною більшістю.
Тобто, по суті, от у мене зараз перед очима є вже реакція Орбана. Орбан заявив, що рішення ЄС щодо замороження російських активів є незаконними і висловив протест. Ну, ми цього і очікували, що називається, дам пряму цитату. Брюссель сьогодні перетинає Рубікон. Сьогодні опівдні розпочинається письмове голосування, яке завдає непоправної шкоди Союзу. Предметом голосування є заморожені російські активи, щодо яких раніше країни члени ЄС голосували кожні півроку і ухвалювали рішення одноголосно. Сьогоднішньою процедурою вимогу одностайності брюссельці одним розчерком пера скасовують, очевидно, незаконно. В ЄС влада право поступається владою бюрократів. Угорщина протестує проти цього рішення і робить усе можливе для відновлення законного стану. Дивіться, зараз ми бачимо, Угорщина проти, Словаччина проти, також Фіцо висказав, висловився проти, мовляв, це ніяк не наблизить мир в Україні. І Бельгія проти з репутаційних ризиків більше, виходить. Це буде мати значення якось на розміри цього репараційного кредиту, якщо три країни проти, чи не буде мати значення?
Ні, а якщо ми говоримо про абсолютну більшість, то ці країни не вплинуть на таке голосування. Але все ж таки Бельгія проти не через репутацію, повірте мені. А Бельгія тут більше проти через фінансові ризики, з якими вони стикаються. Тому що якщо буде виставлений рахунок з боку країни-агресора, то в такому випадку вони просто не зможуть його погасити, будуть суди, все решта, і, звичайно, Бельгія би цього не хотіла. Тому в цьому ключі тут все ж таки Бельгія, позиція Бельгії можна в якійсь мірі вважати обґрунтованої. Ще раз наголошую, що ви стикнулися з ситуацією, яка була в минулому сторіччі, з агресією диктатора, з агресією людини, яка абсолютно спокійно вчиняє військові злочини, яка здійснює геноцид, яка б'є по мирному населенню, вбиваючи дітей, гвалтуючи жінок, катуючи чоловіків.
Угу.
І от в цьому контексті така позиція, вона, як на мене, хоч і має юридичну основу, але морального ніякого права немає. Ви маєте боротися і не тільки за Україну, тому що Путін погрожує не лише тільки Україні, Путін погрожує Європейському Союзу. Це стабільність і безпека на європейському континенті. Тому, звичайно, треба приймати відповідне рішення. Ну, а Угорщина і Словаччина – це дві країни, які залежать від Путіна, отримують від нього відповідні кошти. І через такі отримання вони, в принципі, і якраз і голосують, як їм Путін, Путін скаже. Тому їхня, скажімо так, позиція очікувана, і вона все ж таки на, на ситуацію вона не вплине. Ну, дуже на це сподіваємося, тому що остаточне рішення ми вже почуємо десь приблизно через трошки більше одного тижня.
Пане Ілля, поясніть позицію Франції і як, на вашу думку, Франція буде голосувати, тому що, з однієї сторони, Франція підтримує ідею Єврокомісії щодо створення цього репараційного кредиту для нашої держави, проте виступає проти залучення до цієї схеми французьких комерційних банків, на яких, нагадаю, зберігається близько вісімнадцяти мільярдів євро російських державних активів. Тобто ми за, але ми проти, щоб е, гроші забиралися з наших банків. Я вірно розумію?
Ну, ви абсолютно вірно розумієте. Знаєте, кожна країна часто думає, так, ви давайте там санкції, але так, щоб це мене не зачепило. Давайте забирайте російські активи, тільки, будь ласка, ті активи, які у нас там, відповідно, не трогайте. Ну, тут Франція фактично вона заявляє наступне. Ну, це ж не державна якась установа, вона не підтримується урядом Франції, це приватні банківські установи, і тому, відповідно, застосувати проти них санкції ми не можемо. Хоча це неправда. Франція і взагалі Європейський Союз прийняв рішення щодо всіх російських активів. Якщо воно не розповсюджується, то виникає питання, чому ж ви їх заморозили? Тобто ви їх заморозили, є факт. А Франція діє тут в наступних таких позиціях, навіть не стільки по відношенню до банків, а я би назвав е, такий момент, е, що е, значна кількість французького бізнесу до сих пір працює на території країни-агресора і сплачує значну суму податків до російського бюджету. І е, Путін погрожує, що у випадку, якщо ви там будете якимось чином е, конфісковувати активи які перебувають в Франції, то ми заберемо ваші активи, а це торговельна мережа Ашан, це там інші компанії французькі, які працюють, плюс у них є спільний бізнес щодо видобутку газу, Ямал один, інші проекти. Тому в цьому ключі думають все ж таки про себе. І, як на мене, знову ж таки, така певна цинічна позиція.
А як рішення окремих країн Європейського Союзу можуть впливати на швидкість надання нам цього репараційного кредиту? Якщо країни, ну, це буде мати значення?
Ну, дивіться, тут ситуація наступна, що, в принципі, для нас це не терміново. У нас на даний момент є кошти а, на до приблизно в цілому на перший квартал дві тисячі двадцять шостого року. Нам важливо ці кошти отримати після, скажімо так, перш, там, після першого березня, якраз на початок другого кварталу. І от якщо ми отримаємо кошти, ми спокійно продовжимо далі фінансувати. Навіть якщо буде затримка на один місяць, нам також це не критично. І є можливість застосувати внутрішні ресурси, а також може бути допомога від інших країн. Але та кількість часу, яка є, ну майже фактично повноцінних два з половиною місяці, то в такому випадку за цей період точно вже буде остаточно юридично правильно оформлено відповідне рішення, яке надасть нам можливість отримувати кошти.
А як ви бачите, це може це питання більше посварити Європейський Союз всередині себе, чи може скористатися Росія, і це також буде для нас не дуже добре?
Дуже сильно сумніваюсь, але те, що Угорщина і Словаччина, вона діє в інтересах Кремля, ну так це зрозуміло. І тут уже якось погіршити відносини, воно вже ніяк не вийде. При цьому, я би навіть сказав, тут оце рішення, якщо брати з точки зору підтримки урядів конкретних країн, то тут ситуація є наступна, що ці, це ж використовуються не європейські кошти, це ж використовуються якраз російські кошти. Тобто на їх бюджет, на їх підтримку воно нічого абсолютно ніяк не впливає. І тому, звичайно, вони це рішення, скоріше всього, будуть або нейтральне, або навіть підтримувати. Але би я зазнав ще один такий для нас не дуже приємний момент. А ці дійсно кошти були на репарації. А якщо ці кошти на репарації було, то е, буде, наприклад, ще два роки. Буде, наприклад, ще два роки йти війна. Ми використаємо ці кошти. Ну, перемогли, повернули всі свої території, включаючи Крим.
А на які кошти ми це зможемо відновлювати? Тобто ось тут ми стикнемося з доволі таки серйозним викликом, тому що Росія платити репарації точно не буде, тільки, ну, я не знаю, що має статися для того, щоб примусити їх виконувати рішення міжнародних судів. Тому в цьому ключі все ж таки це для нас, як на мене, не є ідеальним варіантом, але вже виходячи з того, що ми маємо, все ж таки головне цій війні перемогти. Головне цій війні, відповідно, відповісти ворогу. Можливо, ми зможемо змінити кардинально ситуацію на фронті. Російська економіка зараз знаходиться в жахливому стані. Вони вже для того, щоб фінансувати війну, друкують кошти. На цей рік вони точно друкують десь приблизно біля від п'ятдесяти до сімдесяти мільярдів доларів, які вони зальють в економіку. Це створить проблеми і для банківської системи, фінансової системи, бюджетної системи. І вони повторять шлях Радянського Союзу, тобто просто-напросто прийде, будуть процес розвалу Росії, Російської Федерації на окремі республіки. Ну, подивимося, це загадувати не варто. Це можливий варіант, але, звичайно, з дуже низькою долею ймовірності.
Пане Ілля, але от ми так говоримо про цей репараційний кредит, ніби країни Європейського Союзу вже в більшості проголосували за. Тому я поставлю своє питання таким чином. А як ви бачите, чи буде ця більшість?
Більшість точно буде. Ще раз, головне відстояти цей механізм. Тобто, щоб цей механізм був закріпленим відповідними рішеннями, відповідними правовими документами. Далі потім вже необхідну більшість набуде. Ще раз наголошую на тому, що вся Європа за Україну, позиція Бельгії зрозуміла, і тільки дві, два проросійських агента в Європейському Союзі. Це Словаччина і Угорщина. Тому в цьому ключі судові, звичайно, да, судові рішення,
А суду... Та-та, я прошу вибачення. Прошу вибачення, маємо трошки затримки з зв'язком і не можемо з вами десь на одну хвилю попасти. Будь ласка, продовжуйте, прошу вибачення.
да. Я говорю, що судові, звичайно, може бути оскарження, але я дуже сильно сумніваюся, що суд прийме рішення щодо зупинки виконання даного рішення на користь України, навіть якщо буде така зупинка, чисто теоретично, я думаю, в такому випадку будуть використані певні можливості окремих країн Європейського Союзу. Вони допоможуть. Такі резерви є. Зокрема, наприклад, фінансову гарантію свого часу обіцяли нам Нідерланди, і вони підтримують нас е, там до того моменту, поки цей суд не завершиться. Тому я е, все ж таки в цьому контексті е, позитивно налаштований.
Пане Ілля, оце, що зараз Росія подала позов проти Євроклір, тобто проти Бельгії, це вони перес...
В Московський суд?
Та, вони, типу, це перестраховується, чи це така, я не знаю, ну, фікція, видимість, зляка... Ну, що це означає на практиці реально?
Нічого, абсолютно. Ну, це інформаційний шум. Це інформаційний шум.
Це не буде мати ніякого значення.
Абсолютно ніякого. Ну, Московський суд, він нічого, що б вони там не говорили, що б там не постановили, у них нема правосуддя, а Московський суд явно не суд міжнародної категорії.
А,
Єдине, що їм дасть який механізм, я так чисто теоретично розглядаю, що, можливо, якщо на території Росії залишилися бельгійські компанії якісь, то, скоріше всього, на основі цього рішення Росія почне конфісковувати активи цих компаній. Ну, якщо чесно, так і треба. Тому що їм тисячу разів говорили, припиніть годувати агресора, припиніть, відповідно, працювати і сплачувати. Нормальні компанії вийшли ще в двадцять другому році, ну, деякі ще добре до двадцять третього року дотягнули. Ті, що залишилися, я вважаю, що вони будуть заслужено нести відповідальність за те, що вони приймали такі рішення. Тому е, рішення Московського суду, я думаю, що вони хочуть імітувати лише тільки е, якісь правові підстави для конфіскації компаній е, тих країн, які проголосують за. Тобто через певний час ми це побачимо. Навряд чи це змінить позицію країн. Тобто я дуже в цьому сумніваюся. Але, ще раз, це профанація і, звичайно, будуть використовуватися всередині Росії, але за межами її це нічого не значить.
а от скажіть, будь ласка, давайте так, нам надали цей кредит. На нас ляжуть якісь фінансові зобов'язання на Україну?
На, так лежать, але ми погашати це будемо а, після рішення щодо репарацій. Тобто або е, ці е, активи будуть зараховані нам в якості репарацій в майбутньому, або, е, скажімо так, вони будуть перезараховані. Тобто, або м, будуть виплачуватися репарації, і в чому я сильно сумніваюся, і вони будуть йти на рахунок України, а Україна буде перераховувати Європі, в Європі в частину погашення відповідного цього кредиту.
Угу.
Тому фінанси, так само, як і з попереднім кредитом, які погашаються за рахунок відсоток, відсотків від заморожених російських активів, є відповідно те, що борг перед цими країнами джі сім, але ми його де-факто виплачувати не будемо.
Я так розумію, що йдеться про сто тридцять мільярдів, які заморожених є в Європі. Але чи це сума більша?
Зараз Ну, дивіться, загальна сума набагато більше. Якщо брати Європейський Союз, там двісті десять.
Угу.
двісті десять мільярдів. А, але разом з тим, а, як вони далі будуть ділити, ну, скажу чесно, це а, поки що навіть самі європейці не знають, тому а, розписати я вам, а, як там, які будуть приймати рішення, яка остаточна сума, я не зможу сказати, тому що самого рішення поки що від Європейського Союзу нема.
Просто зараз так виглядає, що вони знайшли механізм, як надати ті, ці, нам кошти, а скільки надати і на які потреби вони мають, вони ще самі не розуміють.
Ну, ну дивіться, дуже дивна ситуація, але вони там хочуть надати Україні дев'яносто мільярдів, сорок п'ять мільярдів на двадцять шостий рік, сорок п'ять мільярдів на двадцять сьомий рік, а там залишиться певна сума, а яку як, вони хочуть підластити Трампу, сказати, а от тут є, є певна сума, а якщо ви її якимось чином будете використовувати в своїх мирних ініціативах, то ви зможете її використати. Тому питання залишається, як на мене, трошки таким відкритим, тому що е, питання повернення коштів Росії, ну, це дурня, вони використають це на зброю. Вони використають це для того, щоб потім здійснювати агресію. Тому я дуже сподіваюся, що цього не відбудеться.
Пане Ілля, а от є якісь альтернативи цього репараційного кредиту? Ви сказали ризики, які він може мати в кінці. Ну, ми їх зараз використаємо, щоб від, відстояти свою державність, свої території, але ну, а що потім, як відбудовувати? Розуміємо, що зараз треба вистояти нам першочергово і думати далі на майбутнє, але, можливо, є якісь інші механізми, які обговорювали в Європейському Союзі?
А далі треба буде змінюватися. Нарешті створювати нормальні умови для інвестицій. Змінювати нашу судову систему. Ми не прогодуємо всі цю, цих чиновників, всю цю структуру. Незважаючи на те, що війна, вони всі лишилися. Вся система функціонує. Бачимо корупцію, все решта. Бачимо схеми. Так от ми після маємо змінитися, тому що Україна інвестиційно приваблива країна. Є ресурси, є можливості, куди вкладати, як вкладати і все решта. Але середовище, воно токсичне. І середовище токсичне через владу. Тому, да, звичайно, це ризик. Я думаю, що у нас буде на десятки років мертва зона. Мертва зона там, де зараз ідуть бойові дії, там, де зруйновані міста. І а, там же для того, щоб відновити, то це треба відновлення повноцінне. Ми повинні будемо придумувати нові підходи а, для того, щоб відновити ці міста. А, поки що, ну, рішення немає, думати, можливо, ще зарано. Але можливо створювати, наприклад, таку зону, а, там, де велися бойові дії, як офшорну зону, де, створивши за певними правилами підприємство, ви не будете сплачувати жодних податків і таким чином зробити це інвестиційно привабливим. Інші кроки. Тобто я зараз відповіді однозначно не маю, але розумію, що всі ці розмови про план Маршалла, інвестиції, поки що це розмови, і якщо ми всередині країни не змінимо умови ведення бізнесу, то в такому випадку це призведе фактично до того, що і інвестиції не прийдуть в жодному варіанті. Ну, от подивись, у нас війна, і навіть були компанії, які були готові інвестувати, зокрема щодо створення той же саме Rheinmetall, інші компанії. І з чим вони стикнулися? Вони стикнулися з і певними затримками, бюрократії, корупції і тому подібне.
Пане Ілля, тут якщо повернутися до заморожених російських активів, зараз це називають одним із важелів впливу, який має чи не єдиним, чи не єдиним козирем Європа, Європейський Союз, аби тиснути на Путіна, щоб той зупиняв війну проти України. І тим самим заохочувати Трампа не зраджувати інтересам України. Ви з цим погоджуєтеся чи ні?
Я з цим не погоджуюся. Все ж таки тиск на Україну, тиск на Росію, він більше має відбуватися не в рамках оцих заморожених активів, а він буде відбуватися в рамках економічного занепаду. Санкції, удари по фінансовій системі, удари по іншим системам, я маю на увазі, зокрема, наприклад, економіки і все решта. Ось тут є ті виклики, ті можливості, той тиск, який ми можемо реалізувати. А на ці кошти, ну, Путін навіть пропонував, давайте ви мені віддасте там Крим, Донецьку, Луганську область, а я забуду про ці кошти. Тобто він хотів купити ці території за таку незначну суму. І взагалі ми своїми територіями не торгуємо. Тому в цьому ключі, ще раз, це далеко не єдина можливість тиску на Росію.
Ви сказали, що Європейський Союз планує надати сорок п'ять мільйонів?
Ні, я не говорив мільярдів.
Мільярдів, сорок п'ять мільярдів цього року, сорок п'ять наступного року. А чи це достатня сума для того, щоб ми а, перекрили наші поточні проблеми, так? І чи та, це та сума репарацій, яку має заплатити Росія за все те, що вона зробила в Україні?
Ну, дивіться, це точно покриє наші бюджетні видатки. А сума репарацій, прямі матеріальні збитки оцінюються біля від шестисот до восьмисот мільярдів доларів. Але якщо рахувати всі повністю ту шкоду, яка була нанесена для України, то це більше одного трильйона на сьогоднішній день. Знищені міста, забруднені території, екологічні катастрофи і так далі – це більше одного трильйона. Звичайно, цієї суми є недостатньою. Але, ну, навряд чи ми зможемо виставити рахунок, наприклад, для е, країн. Тобто це має платити агресор. І це логічно. Тут важливо агресора примусити. Можливо, потім стан російської економіки буде такий, що вони будуть шукати, яким способом все ж таки отримувати кошти. Один із варіантів – це з усіх ресурсів, які продаються, тобто можна буде дозволити продавати Росії певні свої матеріальні ресурси, але з однією метою, що якась частина буде йти до українського бюджету. Тобто продали нафту, з кожної нафти там условно десять-п'ятнадцять доларів поступають в український бюджет.
Пане Ілля, дякую, що долучилися, що роз'яснили ситуацію з репараційним кредитом, з настроями в Європейському Союзі, що це нам дасть в перспективі. Нагадаю, з нами був Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів А Ен Це. Пане Ілля, бажаю вам спокійного вечора, спокійних вихідних.
Дякую.
Сподіваюся, що ми вже з вами будемо говорити, коли, як то кажуть, будуть гроші в кишені. Поки що ще вони не там, на жаль. Дякую вам.
Да, дякую. Всім гарного дня.